Незвичайне видовище спостерігають жителі Копенгагена. Просто над каналом прогулюється по натягнутому стропу кілька осіб. Від води сміливців відмежовує 15 метрів, довжина стропа 160 метрів.
When I was on the line, it was really enjoyable.
Мені було приємно пройтися стропом, бо краєвид чудовий.
The building's gorgeous, Danish Architecture Centre is an iconic building, but it's also sort of connected with a very new modern building.
Данський архітектурний центр – культова будівля. І ця сучасна будова ніби з'єднується зі старовинною, де колись був цукровий завод.
So the old sugar factory on the other side, and then the harbour Copenhagen partly has its name from.
Пройтися між ними – це ніби стати першопроходцем.
Слеклайнери виконали на стропі кілька трюків, а один сміливець завершив виступ стрибком у воду.
Suddenly see the size of an ordinary person in a space that exactly where you're not used to see it, kind of up in the air, over the harbor where there would never be a
Раптом бачиш людину там, де не звик їх бачити, у повітрі. Вона йшла над гаванню. Такого раніше ніхто не бачив. Так усвідомлюєш, наскільки великий цей міський простір.
Виступ слеклайнерів став частиною відкриття виставки «Копенгаген у єдності», присвяченій життю в столиці. Вона триває в Данському архітектурному центрі.